Багато молодих мам скаржаться на зміни в зоні декольте після пологів та годування. Отож, пропоную вам нескладний комплекс вправ, спрямований на зміцнення м'язів грудей. Спочатку, як завжди, легенька розминка. Відводимо руки назад, розводимо в сторони, нахил вліво, вправо, вперед. Починаємо працювати. Вихідне положення. Стійка ноги нарізно, руки зігнуті під прямим кутом. На видиху зводимо лікті, на вдиху повертаємось у вихідне положення. Видих, вдих, видих, вдих. Виконуємо, як завжди, десять-двадцять п'ять разів. Закінчили. Наступна вправа – віджимання з колін. Ноги навхрест, тримаємо планку. Вниз вдихаємо, вгору видихаємо. Живіт тримаємо напружений, спину не прогинаємо. Добре. Закінчили. Звели руки за спиною, потягнулись. Далі ми будемо виконувати жим гантелей лежачи. Лягаємо на спину, ноги зігнуті під прямим кутом. На вдиху згинаємо руки, на видиху випрямляємо. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Наступна вправа – вихідне положення попереднє. На вдиху заводимо гантелі за голову, розтягуючи при цьому м'язи грудної клітки. На видиху повертаємось назад. Вдихаємо, видихаємо. У цій вправі поряд з м'язами з грудей працюють міжреберні м'язи та м'язи спини. Добре, закінчили. Тепер виконуємо розведення гантелей в сторони. Знову лягаємо на спину. Руки прямі вертикально. Розводимо гантелі, вдихаємо, зводимо, видихаємо.
Добре. І остання вправа для наших грудних м'язів. Сидимо рівно, лікті зігнуті паралельно. Стискаємо м'ячик десять-двадцять п'ять разів. двадцять секунд тримаємо м'ячик стиснутим. Дихання вільне. Закінчили. Звели руки за спиною, потягнулись вперед, розтягнули м'язи. Було приємно працювати з вами. Будьмо у гарній формі разом з газетою «Волинь Нова» та сайтом волинь крапка ком крапка ю а. До зустрічі!